Розкажи мені, хто частіше робить з чоловіка підкаблучника? Мама, дружина чи коханка?
Коханка?
Я думаю, що коханка...
Мені здається, якщо в нього є коханка, то він вже не підкаблучник.
То він вже не підкаблучник, я думаю, що так. Хоча, ну, типу, вона може, я думаю, що вона може зробити з нього, типу, того, хто буде, типу, під її дудку. Але це теж, типу, ну, це, ну, не знаю.
Ні, в'ють. Я з багатьма чоловіками спілкувався, там, де коханки ловили, наприклад, на секс, якого нема вдома з дружиною, і він
Ну.
А потім так починали крутити.
заради сексу, який для нього важливий, і він тільки там відчуває себе бажаним, вони там так крутять на бабки, так розводять.
Ну, дивись, але тут теж історія, типу, про яку розказував Едді Мерфі. Коли ти, наприклад, коли ти голодний, і ти з'їв один крекер, і ти думаєш, ну, блядь, який крекер там.
Половина? А, печиво.
А потім ти починаєш їсти пачку крекер, блядь, крекер, і що? Ну, тобто, ну, да, half!
Половина!
<laughs> Тому тут, типу, історія про те, що ну, якщо, наприклад, вона тримає його сексом, то це проїдається і все, на тому історія закінчилася. А якщо вона дає йому щось більше, то це вже, типу, не особливо, типу, той крючок підкаблучника.
Ну да.
Це...
Але дивись, якщо в нього регулярного сексу нема вдома, і він відчуває себе бажаним і коханим тільки з коханкою, вони ж не займаються сексом 24/7, це ж не життя разом.
Ага.
Він же до неї там приїжджає раз на тиждень, там, раз на 2 тижні, коли він, типу, безпечно вирвався там з усіх своїх.
Ага.
Розумієш, там і голод є, там є те, що йому цього не вистачає. Він не може наїстися цим, тому що цього мало.
І що? І це, типу, вона робить його підкаблучником через це.
Ну, буває таке. І я думаю, що відповідь на це питання більше за все, вибачте, мені здається, це починається з дитинства, коли мама.
Мені також так. Я теж так думаю, що це мама
Ну, я думаю,
Так воно і є.
робить.
що це мама.
Воно так і працює, тому що паттерн поведінки. Тобто ти бачиш, як.
В мене точно, якщо є якісь, наприклад, нотки підкаблучника, або моє бажання комусь догодити, або моє бажання бути коханим, або моє бажання бути почутим, або всі оці бажання, коротше, бути, вони точно від мами, тому що в мій якийсь оприділений вік, там оце формування сексуалізації, оце там 3-6 років, якийсь оцей період, мені дуже не вистачало мами, мені дуже не вистачало любові, мені дуже не вистачало оцього такого, коли, типу, ти розумієш, що ти ще не розумієш, чому тобі цього не вистачає, але ти вже всіляко, ти ж, ну, коли ти дитина, ти егоцентрист, і ти намагаєшся, ти розумієш, що щось не так, бо світ же ж має крутитися навколо тебе, і далі починає формуватися оця база, що ти мусиш довести, що ти заслуговуєш цієї любові.
Угу.
І отут, мені здається, що все починається звідси. Тобто, коли тобі чогось не вистачає, ти починаєш, оце, включається оця кончена компенсаторика, коли ти починаєш, типу, а якщо я віршик вивчу, якщо малюнок намалюю,
А якщо я буду
Слухняним хлопчик.
та, якщо я буду слухняним, та, якщо, типу, ну, і от оце починає, тому мені здається, і конкретно за себе говорю, якщо в мене, наприклад, є якісь отакі штуки, ну, в мене точно, мені здається, в кожному мужика такі, То в мене точно через маму.
слухняним.
Далі просто все, що було після, ну і не тільки через маму, а й через тих жінок, які певний період мого життя заміняли мені маму. І тут, типу, це історія про те, як просто все, що траплялося далі по житті, як підкріплення досвіду дитячого.
Ну, взагалі, якщо так відповідати на це питання, то всі три. І мама, і дружина, і коханка, вони впливають на людину, але кожна трошки інший.
Трикутник Карпмана тільки чуть-чуть інакше. Чуть-чуть інакше.
Але, ну, кожна з них по-іншому.
Послідовно. Ага.
Наприклад, якщо ти відносно мами, да, то ти бачиш не те, як мама ставиться до тебе, а ти бачиш те, як мама ставиться до свого батька.
Угу.
Тобто до твого батька. Ти бачиш це, і ти такий, а якщо я буду робити отак, а що?
Угу.
Тобто, там, наприклад, мама свариться з татом через те, що там тато мало заробляє, і ти такий в голові, маленька думка, але ти такий, треба заробляти більше.
Угу.
Щоб зі мною потім не сварились.
Угу. А мене конкретно мамина увага мені. Бо моя мама, коли була присутня в моєму житті, вона батька ідеалізувала, його не було поруч, але вона його ідеалізувала супер. Напевно, здоровіше було би сказати, типу, він мудак нас кинув, але, ну, типу, вона прям його ідеалізувала. Але я чітко пам'ятаю, що мені не вистачало, як дитині. От в цей період там були мами, типу, бабусі, тітки, і, коротше, їх було там по факту четверо, які, але, як то кажуть, все не то. Ну, типу, знаєш, і воно потім так само і проєктується. Бо коли ти зацікавлений в тому, що в тебе десь отут от відгукується, ти ж хочеш, ну, знаєш, оце, навіть саме позиціонування, думка, яка в тебе зароджується в голові, заслужити ту любов.
Ну, да.
Тобі не треба її заслуговувати, ти є, от, на що тобі...
Ну, ми це розуміємо після 30, на жаль, тому що
Ага, на жаль.
У сесіях з психологами.
Так.
так до психолога звертаються, ну, там люди там, після 23, 25.
Угу. Угу. Да, це правда.
Тобто до цього періоду, та пофіг, як буде, так буде.
Да.
Потім, а чому мені погано, чого я бухаю, чого я це роблю?
Угу.
Потім, а, треба розібратись, піду. І починають іти, а там вже, ну, дивляться, що як.
Угу.
Да. Да, я просто важливу ремарку скажу, як мені особисто здається, що наші батьки здебільшого, там, якщо ми не говоримо про якісь там рідкі випадки соціопатів, якихось дивних людей, там 99% і 9 батьків, вони бажають там, дитині тільки добра. І вони хочуть попіклуватися, щоб дитина була здорова, там, накормлена, щоб з нею все було гарно, щоб її автомобіль не збив на дорозі. Але просто через те, що, ну, їх ніхто не вчив, ніхто не пояснював і в Радянському Союзі, як можна виховувати
Ну, це так і є.
Угу.
дітей, чи взагалі там не чіпати дітей в якихось моментах.
Так.
Вони намагаються робити з нас, умовно, там, слухняних дітей.
Угу.
І тому що, ну, більшу частину мами приймають виховання дітей, тому що батько там частіше на роботі, ми приходимо в школу, там, як правило,
Угу.
Ну, матріархат.
вчителі, да, повністю, ми приходимо в університет, ще десь там всюди це, то виходить так, що ми більшу частину часу від жінок чуємо, що як ми маємо робити, щоб вони були нами задоволені, щоб вдома, щоб мене не сварили, щоб мама сказала, що я гарний хлопчик, потім в школі, щоб я отримав гарну оцінку, щоб мене похвалили, сказали, що Діма молодець.
І це все роблять жінки.
А потім через певний час вони такі, типу, де брати нормальних мужиків, які можуть, типу, сильними бути, які можуть брати
Так. Так саме взяли, зламали.
Якщо трудовик алкаш.
відповідальність? Ну,
Один єдиний мужик в колективі.
Розкажи мені, яка різниця між підкаблучником і чоловіком, який просто вміє домовлятись з жінкою?
Прикольне питання, насправді.
Угу. Погоджуюсь.
Домовлятись. Мені здається, домовлятись ну, складніше, набагато складніше, ніж просто, ну, там, я буду робити, як ти хочеш, хай буде так. Це ж дуже просто. Тобто ти такий, що ти хочеш? Отак, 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 я буду так робити. А далі що?
Угу.
А коли тобі щось буде не подобатись, ти вже такий, ну все, а що, я ж домовився, я вже нічого не можу.
Так. Угу.
А коли ти домовляєшся, ну, і домовлятися взагалі прикольно, тому що ти в цей момент бачиш, що їй подобається, що не подобається, як можна робити, як не можна робити.
Угу.
Але це ж треба вміти говорити.
Правда. А мені здається, що одне взагалі виключає інше.
Так.
Бо якщо ти обираєш шлях домовлятися, то ти вже не підкаблучник. Бо підкаблучник взагалі, який виключає взагалі свою думку, свої бажання. І він навіть не те, що тут навіть не йдеться про якийсь здоровий егоїзм, що ти там розглядаєш своє бачення вище, ніж її, а ти свого взагалі не бачиш на початку.
Угу.
Типу, ти якесь кончене жертвоприношення, яке нікому не потрібно чомусь крім тебе. Насправді, може, вона і не просить цього жертвоприношення. І мені здається, що тут просто, якщо в тебе смикалка вже йде на те, що ти домовляєшся, то ти вже не каблук. Ну, типу, тут так історія. Зараз просто в мене прям по актуальному, я не знаю, чи я вже це говорив, про те, що я зараз працюю з терапевтом і дійшов до думки про те, що виявляється, в мене по житті була дуже така прям червоною лінією протягнута одна проблема. Тугодум називається, знаєш. Коли треба щось вирішити швидко, люди навколо ініціативні, а я, наприклад, не був готовий зараз до такого повороту подій, і в мене нема що запропонувати натомість. І я сижу, і оскільки я не маю що запропонувати, я приймаю то твою, то твою, то її, то всіх позицій, бо я ж не маю що запропонувати, а значить я мушу якусь позицію прийняти. І на сьогоднішній день, тільки зараз, я починаю розуміти і вчитись того, що якщо я не маю що запропонувати, і поки я не знаю, чого я хочу, це теж позиція. Ви спішите? Ідіть. Ну, спішіть далі. Я поки почекаю, бо я не знаю. Бо, наприклад, ти хочеш, умовно кажучи, такого розвитку подій, воно звучить прикольно, але я поки не впевнений, чи я цього хочу. І те, що я не впевнений, і я беру час, це моя позиція. Ну, типу, і це також до вміння домовлятися. Типу, умовно кажучи, ти пропонуєш, я такий, окей, давай. Але по факту це каблук. Бо чого я насправді хотів? Часу.
Угу.
Давай не сьогодні. Оце вміння домовлятися. Я сьогодні не готовий. Ну, це те саме, що жовте світло, зелене світло, червоне. Типу, я не готовий. Але це стосується будь-чого. Насправді це, тому що цей підкаблук, він стосується не тільки навіть в стосунках, він і в бізнесі, і в якихось перемовинах, наприклад, умовно кажучи, дружніх, або просто відпочинаючи від найпримітивнішого побутового, закінчуючи до чогось великого, що вирішує взагалі перебіг подій в твоїй долі.
Угу.
Ну, через 3 місяці поговорити, <laughs> ну.
Да, щоб не пізно було.